І всім привітоськи! З вами я Milana Pinki і сьогодні зі мною Арсен.
Хай-хай.
І сьогодні ми прийшли в Intrudera. Чому? А тому що тут у нас обнова. Вже ось така заставка, щоб лобі зробити. Я зараз зроблю, Арсен, лобі. Create. Public. Як ви бачите, у нас тут The Subway.
Ну, стоп.
Я поставила?
Ну, так. Мене викинуло. А, ні.
А, я ж думала перезаходити.
Мене
Давай easy, тому що, ну, ми ще в це не грали, ми перший раз зайшли. О, дивися зразу вже. Ого. Тут двері можна закривати?
що це?
Тут двері можна. А, то світло. Ану, що тут робити можна? <laughs> Диви, тут є люк. Трубку не бери ще, добре?
Ну, я зараз прийду, окей?
Угу. Може проїжджати поїзд, і після нього тут можуть бути ось ці якраз таки зловмисники. А що робити, я вже забулася. Ну, якщо я не помиляюся, це... А, вимкнути світло і піти сюди. А ще також можуть тут вимкнути енергію. Якщо все-таки таке станеться, то сюди йдемо. І ось тут потрібно буде їх поміняти. Тут у нас ще є камери. Ну і три проходи ніби. Ну, точніше, два проходи і ось таке вікно. Можливо, це теж прохід, я не знаю. Це або вікно, або теж прохід. Хіба зможу перевірити, як сюди прийде зловмисник. А зараз поки що будемо чекати Арсена. Все, Арсен прийшов, тому можемо стартувати. Арсен, дивися, тобі пояснювати, що тут робити?
Що?
Чи тобі вже на ходу пояснити?
Та ні, давай зараз.
Дивися. Цей телефон кожен раз, як дзвонить, треба брати трубку, поки що не беремо, але потім візьмемо. Тут може проїжджати поїзд, після якого тут будуть оці, як їх, інтрудери.
Угу.
І треба виключити світло. А якщо вони все-таки почнуть бігти, то тоді ховаємося сюди в люк. А якщо енергія виключиться, то тут в люці треба оцей генератор ніби зробити. А там є і коробки, і ото все, типа. Тут і на камерах, і так по бокам можна дивитися, чи йде зловмисник, чи ні. Якщо, типа, йде, або по звуку чуєш, ніби йде, то світло виключаєш і ховаєшся туди в люк. І закриваєш двері, поняв?
Ой, ти будеш дивитись на камеру, а? Давай я буду дивитись на камеру, а ти будеш дивитися на поїзд.
Ні, та Арсен, мені теж треба камери дивитися, хіба будемо по черзі? Ну оця ж, типа, хвилювання росте.
А.
І якщо я камери не буду дивитись, то в мене оце до 100% доросте. То що, стартуємо, Арсен?
Окей, давай.
Та давай кожних 30% міняємося.
30, окей.
Давай. Я беру трубку.
Hey, I
Алло.
Да.
work some shift night, but you closing at 4.
Страшно, страшно.
You need to try to avoid whatever that thing was because it looked dangerous. I'll call you back whenever you take my request, okay?
Давай ти перший йди на камери стій. Візьми трубку. Хтось іде, ховайся. А, це поїзд! Це поїзд був. Вилазим? Біжить, ану. Він побіг. Ховайся, ховайся. А в тебе є ліхтарик чи ні? Якщо нема ліхтарика, то за мною ходи. Да.
Я не бачу тебе.
Вилазь, вилазь, Арсен. Я світло включила. Ні, ховайся, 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 Арсен. Я теж зараз програю, Арсен. А, ти вже програв.
Так.
Воно побігло.
Можна ось.
Та все. О! А я думала, це буде навіть незамітно, що він прибіг.
Ну.
Revive. А ні, без revive а. Зайшов? Давай. Ти розумієш, Арсен, наскільки це easy, що ми це пройти не можемо? Давай, Арсен, ти перший на камери йди. Або давай я перша.
Hey, I work some shift nights, but you have to follow my I saw something break in.
А ні, ти. Ні, але давай взагалі двоє стояти на камерах.
I cannot be at work, but they're closing at 4.
Просто час від часу від камер відходити деколи.
You need to try to avoid whatever that thing was because it looked dangerous.
На пару секунд, знаєш? Давай. Ой, ховайся, ховайся, Арсен. Ого. Страшно.
Так?
Ідем.
Да?
Ховайся. А ні, ще ні, ще ні. Ні, ні, ні. Ховайся.
Що це було? Що я зробила? Я не встигла, або я сама себе закрила тою штукою.
Коротше, Мілан, знаєш що? Я поняв, що любий поїзд їде, то треба, коли звуки є, там треба срочно ховатися.
Ні, Арсен, давай двоє будемо на тому, на камерах.
Hey, they're somebody was trying to kill us.
Двоє на камерах, але час від часу там на телефон, наприклад, і заодно на вікно подивитися.
You must think I scared because I saw something trying to break in.
То це все. Ти поки дивишся на камеру, я зараз
Я розумію.
But they put me on hold.
телефон, ну, виключу.
You need to try to avoid whatever that thing was because it looked dangerous.
Це ти подивися тут, а якщо так дивитися, ніхто не побіжить, тільки побіжить, коли поїзд проїде, і тут якраз буде показано, куди він побіжить, направо чи наліво.
I'll call you back whenever you take my request, okay?
Ну все, дивимося на камеру.
Я зразу буду відкрити люк.
А він хіба не відкритий? О!
Що?
Я виходжу з камер, дивлюся в вікно, бо думаю, що десь зараз має поїзд їхати.
Угу.
Оце, як його? Дивлюся на коридор, бо чую шум, і на мене біжить зловмисник.
А я
I saw something trying to break in. I called the authorities, but they put me on hold.
Чого ти мовчиш?
You need to try to avoid whatever that thing was because it looked dangerous.
Ти мене чуєш? Підстрибни, якщо так.
I'll call you back whenever you take my request, okay?
<laughs> Все добре, я поняла, що ти мене чуєш. Арсен, давай на камеру. Вау. Тільки гра почалася, зразу добрий ранок. Зараз все буде. О, давай дам. Я телефон виключу, ти камери дивися. Арсен, скажи щось. Та то я. Хто сюди?
Робив?
Ховайся! Ховайся! Ой, ми не виключили світло.
Це я просто світло не виключила.
Hey, I don't know who's on shift tonight, but you have to follow my instructions.
Давай, Арсен, все по новій. Я виключу. А. Ага. Страшно, страшно. Арсен, скажи щось. Поїзд. Не бери, не бери трубку. Не бери трубку, він робить вигляд. Бачиш, в мене росте ця штука на телефон. О, все. Я зрозуміла, що я зробила. А ні, ховайся. Біжи на камери. Я виключу телефон. Біжи на камери, Арсен. Біжи на камери! Ти живий? Окей. Це було вже складно. Поїзд. Ні, Арсен, не бери. Ховайся. Ну, поки що. Іди на камери швидко. Арсен! Ти йдеш на камери? Ну, в тебе зараз часу не лишиться. Він зараз прийде знов. Я виключу телефон. Дивись камери.
The authorities are on their way. I'm estimating that it's gonna take around 5 minutes or something, so please keep it up.
О! Все, Арсен, ще чуть-чуть. Ховайся. Да. Поїзд.
Все, Арсен, виходь. Де ти є? А дивись на камеру. Ховайся. Де ти є? Вилазь, Арсен, давай, дивися на камери, біжи. Добре? Давай, вже біжи на камери. Біжи на камери, дивись. Все, молодець. О, все, Арсен. Є, все, Арсен, ми прийшли. Ну і на цьому все. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. На з вами була я, Milana Pinki і Арсен. І всім па-па-па-па!